Ну що, пупсики, поїхали з семиденного челенджу кардіо та силові для новачків, а також для тих, хто вже давно в цій темі, але хоче новеньких вражень. Я впевнена, що зможу вам їх забезпечити. Вже сьогодні ми виконуємо інтервальні тренування. Є багато видів: блокові інтервальні, асиметричні інтервальні, різні матриці. У нас сьогодні буде більш-менш стандартний варіант. сорок хвилин виконуємо кожну вправу, яких у нас всього буде шість, в два заходи, безперервно, десять секунд між підходами. І у якості розминки ми просто пропрацюємо і е, проговоримо технічно про, е, і фізично те, що будемо виконувати. Тобто суть розминки – підготувати нервову систему до того навантаження, яке ми будемо зараз її забезпечувати. Тому поїхали. Я вам демонструю першу вправу – латеральний випад статично, тобто перекат зі сторони в сторону. Руки розвели по сторонам, стопи діагонально. Дуже важливо, щоб ваші стопи не завалювались всередину, щоб ви постійно штовхали своїми стопами ззовні килимок, ніби розтягуючи, розриваючи його. І таким чином ми робимо випад в правий бік, виводячи руки перед собою, на видиху підйом і випад в лівий бік, підіймаючи руки вверх. Якщо ви придивитесь збоку, да, зараз дивіться, зі, зі спини збоку, ми сідниці штовхаємо назад, не скругляючись в попереку, тобто не скругляючись в тілі, а зберігаючи рівну спинку, перекат і в іншу сторону перекат. Плечі не задираємо до вух, перекат. Повторюємо за мною для того, щоб ви розуміли послідовність, тому що рухатись будемо швидко. Зліва направо. Руки вверх, плечі вниз, руки перед собою, плечі вниз, таз на ліву сторону. І ви підіймаєтесь знизу вверх, оце тут найважливіше, що знизу вверх ви підіймаєтесь зусиллями м'язів животу. Це перша вправа. Друга вправа – хвиля в позицію собака мордою вниз. Опускаємось на коліна. Зап'ястя під плечові і зверніть увагу, як ми виконуємо хвилю, прогинаючись назад, направляючи лікті вниз до тіла і скругляючись вперед, скругляючи грудний відділ, навалюючись на руки. Ще раз, розгинання хребта назад і на видиху вперед. Зробіть, будь ласка, це в позиції на четвереньках, а потім в позиції собака мордою вниз, вам буде легше. Вперед, розгинання. Долоні впираються в підлогу, ми згинаємо лікті, робимо прогин назад, рухаємось тазом назад і скруглення вперед, вперед, вперед. Ще раз вниз. Розгинання, розгинання, розгинання і скруглення вперед, вперед, вперед. А тепер в позиції собака мордою вниз ми прогинаємось назад і скругляємось вперед. Ще раз прогинаємось назад, скругляємось вперед. Згинаємо трошки лікті, згинаємо коліна і рухаємось усім тілом у напрямку назад, навалюючись на круг, скругляючись ніби в позицію планка вперед. І зверніть увагу, ваш живіт постійно вас утримує. Ви не утворюєте натужування і не проштовхуєте діафрагмою все вниз. На важких елементах ви обов'язково видихаєте.
Це друга вправа. Третя, ми опускаємось в бокову планку, лікоть під плечовим суглобом, ноги рівні, або, якщо буде важко, зігнули. Це упрощений варіант. На повноцінному варіанті коліна вирівняли, стопи поклали боковим, боковою поверхнею і так їх і тримаємо. Руку праву витягнули вверх, лівий лікоть під плечовим. І на видиху ви підняли таз, опустили, але не, але не до кінця, трошки залишаємо припіднятим його. Підйом динамічний. Спрощений варіант, зігнули коліна і ще більш спрощений, тримаємо долонь на потилиці. Або отак через верх поклали голову на свою долонь, ніби ви притримуєте шийний відділ. Це для тих, кому поки що важко контролювати положення вашої шиї, і вона залучається в неприємному такому проявленні. Важливий момент, ми не з'їжджаємо вниз, а виштовхуємо себе вверх. Опустили. Третя вправа, ми робимо згинання в кульшовому суглобі на одній нозі. Ліва нога опорна. Ми робимо згинання, м'яко присіда... згинання вниз, низом животику, рухаючись на стегно, тазові кісточки на одному рівні, поперек рівний, і ви йдете не корпусом, не грудиною, а низ животу, штовхаючи сідниці назад. Тобто, зверніть увагу, не плаский рух, да, сідниці прямо, а сідниці назад. І завершимо ми цей рух розгинанням, підйомом корпусу, підіймаючи вверх. Тобто, ще раз, ви виконуєте згинання, низ животу на стегно, розгинання, знаходячись внизу і виштовхуючи вверх. Ще раз. Низ животу, розгинання, підйом. Низ животу поклали на стегно. Розгинання, підйом. Якщо важко, можна поставити опору задньої стопи на підлогу, і ви все одно будете робити згинання, розгинання, підйом. Потім ми опускаємось на праву сторону, робимо знову планку, це ви вже повторювати не будемо, і на другу ногу потім робимо згинання в кульшовому суглобі. Приготувались. Я вмикаю таймер. Ви згадуєте про те, що ми дихаємо носом. Усі важкі елементи обов'язково на видиху. Усі складні елементи ми робимо потужно на видиху. Між вправами, коли треба відновити дихання, ви дихаєте через ніс. Тобто ви не дихаєте. Намагаємось дихати через ніс. Третій момент, якщо дуже важко, ви уповільнюєтесь, знижуєте амплітуду, інтенсивність, можете зупинитись, але не зупиняємось різко. Якщо вам важко і ви ставите мене на паузу, то, будь ласка, ходіть хоча б по кімнаті, тобто не гальмуйте занадто різко, тому що для серця це доволі навантажливо. Окей? Приготувались. Я вмикаю таймер, який нам відраховує сорок п'ять секунд роботи на наші з вами шість вправ. шість вправ. Так. Приготувались. Перша вправа – латеральний випад статично.
Зробили випад в ліву сторону, плечі вниз, підйом. Руки вверх. Руки вперед. Руки вверх, плечики вниз, стопи не завалюємо. Стопи постійно ніби розривають килим по сторонах. Вниз, низ животику на стегна. Поперек рівний. Будь ласка, видихаємо, бо якщо залучається поперек, значить дихайте неправильно і діафрагма застрягає під реберними дугами. Пальчики стоп розслаблені. Дивимось перед собою і голова нахиляється лише за рахунок того, що нахиляється корпус. Отут нахилили корпус і голова як наслідок нахилилась. Окремо ми не робимо таких рухів. Прекрасно. Друга вправа. Хвиля собака мордою вниз. Поїхали. Розгинання, прогин назад, скруглення вперед. Зігнули лікті, направили їх всередину, скруглились, накатили вагу тіла вперед. Якщо дуже важко, періодично опускайте коліна на підлогу. Сам рух, саму хвилю виконуйте не шиєю, а хребтом. Назад, вперед. Рух назад, рух вперед. Рух назад, прогин назад, рух вперед. Лікті на себе направили, видих, навалили вагу тіла. Прогин, прогин, прогин. На скруглення, скруглення, скруглення. Прогин, прогин, прогин. Скруглення, скруглення, скруглення. Чудово. Опустились. Підйом вверх. Згинання в кульшових на одній нозі. Повільно вниз. Розгинання вверх. Згинання вниз. Корпус підняли, знаходячись в присіді. Підйом вверх. Згинання вниз. Корпус підняли. Підйом вверх. Згинання в кульшових вниз. Можна задню стопу поставити на підлогу. Вирівнялись. Підйом. Ще раз вниз. Вирівнялись. Підйом. Ще раз вниз. Вирівнялись. Підйом. Ще раз вниз животику на, на стегно. Сідниці назад повільно. Підйом. Не враху... Не зважаючи на те, що у нас є таймер, ми нікуди не поспішаємо. Чудово. Тепер ми опускаємось в планку на праву сторону. Якщо у вас була тільки що попереду ліва нога, то права в правий лікоть в опорі. Підйом. Або стегно на стегно кладете, або, як я, вирівнюєте коліна. Стегно на стегно – це спрощений варіант, нагадую. Видих. Видих. Робимо вдих через ніс, підйом, видих через рот. Якщо можете видихати і через ніс, чудово, але я так передбачаю, що краще зробити потужний видих через рот.
Вдих, ніс, видих. Підйом. Тепер права нога спереду, ліва ззаду, згинання в кульшових суглобчиках. Поставили на підлогу, спростили собі рух, низ живота вниз, розігнулись, підйом. Стопи в спліт позиції, ліва п'ятка тягнеться до підлоги. Низ животу на стегно, підйом корпусу, підйом тіла. Низ живота на стегно, розгинання, підйом. Згинання, розгинання, підйом. Штовхнули сідницями простір ззаду, вирівнялись, піднялись, зігнулись в кульшових сідницями назад, вирівнялись, підйом. Зігнули в кульшових сідницями назад, вирівнялись, підйом. Зігнулись в кульшових сідницями назад, вирівнялись, підйом. Згинання в кульшових, вирівнюємось, підйом. Вирівнюємось, підйом. Прекрасно. Друга сторона планки, лівий лікоть в опорі. Ноги або рівні, або зігнуті. Поїхали. Повільно. Не з'їжджаємо вниз, а штовхаємо себе вверх і відчуваємо, як ми від опорного ліктя і опорного плеча по напрямку до стелі себе ведемо. Видих. Видих. Видихаємо. Видихаємо. Видих. Ще декілька повторень. Видих. Умнічки. Перекат. Відпочинок сорок секунд. Ковток води зробили. Не зупиняємось, не сідаємо, можна походити по кімнаті. Ми зараз виконуємо друге коло цих вправ. І е, по завершенню ви зможете ще один чи два рази повторити цей круг. Приготувались. Будь ласка, звертайте увагу, як ви себе почувались до тренування, як після, як через декілька годин після тренування, як на наступний день, що важко, де слабкі місця, і діліться зі мною. Латеральний випад, поїхали. Згинання, підйом. Ручки вверх, але плечі, дивіться, ми не задираємо до вух, це дуже важливо. Випад. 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 Пальчики впираються в підлогу.
Ще трошки. Молодці, зводимо стопи разом, дивимось перед собою, дихання через ніс, спинка рухлива, собака мордою вниз, прогин назад, скруглення вперед. Відтискання неглибоке, направляючи лікті на себе, скругляємось вперед. Прогин назад, скруглення вперед, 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 прогин назад, скруглились вперед. Зверніть увагу, ми головою не рухаємо, працює лише ваш грудний і поперековий відділи. Постійно видихайте, лікті направлені вниз, в лопатки не провалюємось. Чудово. Опустили коліно на підлогу, підйом, згинання в кульшових на одній нозі. Права нога перед вами, ліва ззаду, тримаємо себе за таз, низ животу на стегно і сідниці ззаду штовхають. Це важливий елемент. Розгинання вверх. Ще раз. Низ животику на стегна, розгинання вверх. Низ животу на стегна, розгинання вверх. Низ животу на стегна, розгинання вверх. Низ животу на стегна, розгинання корпусу вверх. Низ животу на стегна, розгинання корпусу вверх. Тобто опустили корпус, коліно не сильно згинаємо. Підіймаємо корпус, знаходячись у присіді та випаді. Підняли себе вверх. І відчуваємо, як працює стегно, да, і ноги. Права нога була опорною, тепер ліва сторона бокової планки. Коліна або рівні розподілили боком стопи, або стегно на стегно поклали. Погляд тримаємо перед собою, не падаємо, тому що куди направлені очі, туди ваше тіло і ваша нервова система вибудовують ваше тіло, вашу, да, поставу, тонус м'язів. Видих, підйом, вдих, опускання, видих, підйом, вдих, опускання, видих, підйом, вдих, опускання. Якщо у вас коліно на коліно, то ви не до кінця опускаєте, та, опускаєте таз, а трошки залишаєте проміжок між підлогою і сідницями.
Чудово, у нас залишилось останнє повторення. Ліва нога стоїть перед вами, права ззаду. Повільно, повільно, не поспішаючи, нікуди не женемось. Вирівнялись, підйом. Тобто опустили корпус, але опускання не корпусом, а за рахунок згинання в кульшових. Штовхнули, штовхнули сідниці назад, дивіться, корпус нахилився, ви його випрямляєте, якби опускаючись ще нижче, а потім вже підіймаєтесь. Низ животу на стегна. Випрямляємось, підіймаємось. Стегна на таз назад, підйом. Низ животу вниз, розгинання, підйом. П'яточка права тягнеться трошки до підлоги. І виходить, що у вас тут ніби хвиля тазом така, неглибока. Вниз. Чудово. І остання вправа в боковій планці. Лікоть під плечовим суглобом. Вирівняли коліна або поставили стегно на стегно. І підйом. Не має бути відчуття, що проміжність набирає, набирається повітрям. Тобто ви не маєте штовхати діафрагму вниз. На видиху. На видиху вона вверх. Вдих вниз, видих вверх. Видихаємо зі звуком С. Якщо важко, долонь тримаємо перед собою, дихаємо розмірено і спокійно. Не поспішаємо, обираємо свій темп, свій ритм, свою амплітуду. Ви можете зробити і отакий підйом, а можете буквально пару сантиметрів, і це все одно буде чудово. Чудово, опустили таз на підлогу. Вийшли в позицію схресний сет, щоб різко не гальмувати, ми підіймаємось вверх. Пройшлись по кімнаті, ніякої специфічної заминки робити не обов'язково, особливо розтяжку, стретчинг після силових ми не робимо, тому що це буде нівелювати те навантаження, яке ви отримали, і той стимул, який ви надали вашим м'язам, да, ви їх скоротили, а потім хоп, розтягнули. Тоді в чому сенс? Ми спокійнесенько відновлюємось, робимо боковий нахил в правий бік для того, щоб просто відновити дихання. Правий нахил, лівою рукою до правої стопи, підйом через верх в ліву сторону і правою рукою до лівої стопи. Через верх. Грудиною йдемо по чотирьох точках. Таз стабільний. Ви промасажували ніби простір навколо себе своєю грудиною. Вдих через ніс, видих через ніс. Все, коли ви не тренуєтесь, ви дихаєте виключно носом.
І таким чином ви дуже скоро перевчите свою дух і дихальну систему, свою кардіо, дихальну систему адаптуватись до навантажень. Це буде взагалі прогресом. Боковий нахил в лівий бік, ліва рука на праве вухо, покрутили головою вперед-назад, права рука на ліве вухо, нахилили в правий бік, покрутили вперед-назад, підняли погляд перед собою, зробили вдих через ніс і видих на рівні грудної клітини. Подякували собі за виконану роботу. Кому було мало, якраз ми перепочили три хвилини, можете зробити ще два чи одне коло, щоб добити себе остаточно і показати своєму тілу, хто тут взагалі крутий. Обов'язково робіть фотографії до початку цього челенджу, ще не пізно, бо у вас буде ще два тижні а, виконувати тренування, і щоб ви змогли відслідкувати прогрес. Це буде дуже кайфово, я вам обіцяю, що ви його помітите. Все, мої чудові, мої прекрасні люди, бажаю вам класного дня і до зустрічі завтра на тренуванні.